Доброго дня, любі друзі! Я дуже рада повернутися, я дуже сумувала, але як я і казала, я вриваюся в нове навчання. І <laughs> я так того хотіла, що доля мені дає аж два. <laughs> І це було не одного разу в моєму житті, тому я буду, звісно, виходити, але а, я кисну, коли я роблю однакові розклади на кожен день. Чесно, любі друзі, я дуже хочу з вами комунікувати, бути вам більш корисною, але просто витягувати по одній картці, тим паче, що мені доводиться дуже поспішати. Ну, ви чули, да, як я розмовляю, от, щоб відео завантажувалися скоріше, і не так давно, на двадцять п'яте число в мене взагалі не завантажилось у відео, всю ніч простояла, і я вирішила, що я так більше не хочу, нащо я витрачаю час, тобто я хочу знімати ситуативні відео, тому що я дійшла висновку від спілкування з моїми клієнтами, що все ж таки більшість людей бояться розкладів, бояться дізнаватися майбутнє, тому що вони неправильно це сприймають. Вони думають, що вони нічого не зможуть змінити. Вони вважають, що карти показали остаточний варіант їх життя. І це завжди, ну не завжди, а це ж буває не дуже приємно, люди не знають. Тобто це їх лякає. І якщо вони навіть ем, стають хоробрими і приходять до мене на розклади, то вони потім лякаються від того, що е, карти показують. Ще раз. Розклади – це те, що ймовірніше відбудеться у вашому житті. Звичайно, загальні розклади на сто процентів не можуть відігратися, але ви повинні бути чутливими, і тоді ви точно берете все одно для себе якусь користь. Можливо, частина ситуації ваша, да, з'являється, і ви знаєте, а, може бути такий варіант. Тож зараз я хочу розібрати ситуацію якусь з потоку. От що зараз, які карти покажуть ситуацію, в яких людина або ви, люди, можливо, ви різні, різні у вас будуть рівні ситуації, але вона може бути енергетично, суть її може бути однакова, да? Тобто або біль, або радість зараз у вас. Давайте роздивимось, що буде далі, а потім запитаємо, що допоможе, да, в цій ситуації, що допоможе вийти на плюси, тому що мінусових чорних таких смуг, вони не бувають все життя, їх теж не треба боятися. Треба навчитися гідно проходити ці випробовування. Не можна розраховувати на те, що хай усі зміняться навколо, тоді мені буде комфортно жити. Так не працю-, не працює, любі друзі, і тому, Боже, я так скучила за українською. От, і Тож, багато, бачите, в мене емоцій, як завжди. Зараз я видихаю. Тож зараз ми роздивимося якусь ситуацію. Будь ласка, пишіть в коментарях загальну ситуацію, яку б ви хотіли дізнатися, який може бути варіант, можемо два варіанти роздивитися, розумієте, бачите, бра... якесь протистояння, да, відбувається у вас. От, ну, можливо, це і треба взяти карту, вона все ж таки так стрім, стрімглав, да, вилетіла. Ми можемо взяти цю карту як ситуативну зараз, те, що у вас відбувається. Дивіться, тут ще закохані перевернуті, да, але далі йде справедливість і уход в духовність. Через те, що ваші рани будуть загоюватися, тут, звісно, треба буде все ж таки якийсь болісний вибір зробити для себе, щоб бути здоровим. Скоріш за все, за щось ви поплатилися, да? От, або це. Так. Ну і що, оновлення та навчання буде призводити до вашого ем, зростання ваших прибутків, до зміни статусу, звісно, сім пентаклів, це непогано, це про те, що або поступово будуть зростати ваші гроші, ви будете це бачити, відчувати, або ви будете отримаєте одразу велику суму, ну якусь певну суму, тому що ви вклалися чимось, да, своїми там навичками, щось ви робили, робили, і зараз бамс, і у вас все виходить. Або, але ж, дивіться, ну і звісно, це призводить вас, да, до оточення, але тут треба, ну от вам, от вам і розклад. <laughs> От вам і розклад, дивіться, любі друзі. Тож, які енергії у вас наразі? П'ятірка жезлів – це про протистояння. Протистояння може бути і всередині вас, коли є якісь певні речі, котрих ви не знаєте, якісь для вас таємниці, можливо, щось відбувається за вашою спиною. Луна – це про інтуїцію так само, про езотерику, да? І, можливо, ви відчуваєте і відчували, що щось відбувалося не так. Чомусь мені хочеться сказати, що це було. Чому? Тому що тут старші аркани поруч, да? І ця ситуація може бути тривалою. Тобто тут у відносинах або за відносини у вас як, якісь е, змагання можуть бути, або розход майдан, і тоді ми змагаємось за ресурси, з, звісно, вам хочеться справедливості, да? От, а, тут ви можете звертатися все ж таки. Я просто тут тепер заплуталася, розумієте, де в нас тут буде майбутнє. Добре, <laughs> я потім запитаю, тому що тут закінчується все чудово, да? От, добре, дивіться. Тобто тут у ваші відносини будь-які, це відносини не тільки про кохання, це ваші можуть бути ділові відносини. І тут заходить третя особа. Тут ви можете зрозуміти, могли зрозуміти, що це не ваша людина, що це не ваш там бізнес і так далі, да, то що щось відбувалося вже за вашою спиною, тут, можливо, навіть розлучення, розподіл майна, наприклад, да, якщо бізнес розвалюється, ще щось. От, і це все через зусилля. Да? П'ятерка – це коли я роблю зусилля. Іноді, звісно, вона каже і про насилля. Тобто як, якісь люди, вони могли об'єднатися тут проти вас і так само за спиною теж нечесно могли якось себе поводити. Але справедливість тут, бачите, в прямій позиції. Це означає, що або ви подали на суд, або ви вже отримали якусь звістку гарну, скоріш за все, тому що в прямій все ж таки позиції, або ви на це розраховуєте, але тут людина точно щось робить. Ви могли звернутися в якусь компанію, до якихось юристів, або ще до чогось, або ви щось швиденько легалізувати могли, розумієте? Ну, наприклад, ну, як буває, да, там пара, людина входить в пару, щоб знає, наприклад, що людина там намагається, ну, не намагається, а хоче купити собі нерухомість. Таке буває, це життя людей, такі казки, да, скажімо, не казки. От, тож людина входить у відносини, да, і потім треба ж на себе переоформити, тому що потім, якщо ви там пожили якийсь час, то людина може сказати, а я була з ним в парі або був, да, і це теж моє, а насправді це буде тільки ваше. То, можливо, ви тут щось будете переоформлювати, но тут суди могли початися і завершитися вам на користь. От, але ж тут, звісно, болісний досвід, да, коли перевернуті закохані, це про те, що ну, втрата кохання, втрата дорогої людини, конфлікти, сварки, от, і крах ділового союзу завдяки все третім особам. Якийсь час ви навіть не могли, звісно, тут прийняти, можливо, рішення, тому що це складна для вас ситуація, не знали, як вам бути, да, сваритися, не сваритися, боротися, не боротися. От, можливо, таємничі був третя особа в ваших відносинах і теж могло тривати вже якийсь час. Отак, любі друзі. Тож дивіться, да, і йде далі вихід. Вісім кубків – це остання битва за ідеали. Ви отримаєте свою справедливість, щоб то не було. Або ви розсекретили, да, хто там був третій за вашою спиною. От, ну тут людина може виходити. От якщо ми, от в мене відчуття, що ось так ваша ситуація, от ми розбираємо цю ситуацію, це вже хід подій далі, да? От, тому що людина виходить з ситуації. От, тож, якщо ви досягнули своєї якоїсь все ж таки певної справедливості, звісно, що тут був, було, були болісні моменти, от, але ви вийшли з сім'ї, ви вийшли з родини, могли вийти, да? Або ви взяли паузу, коли людина уїжджає кудись задля того, щоб здобути у той баланс, зрозуміти, а я насправді хочу повернутися в ті відносини, тому що у когось відіграється, що був накльоп, не було зради, а у когось була тут зрада.
Могли люди прям, ну, так добре дуже зайти на вашу територію, ну, тобто кудись. Ваші відносини. От, і тут людина, вона бореться за свої ідеали, вона хоче розкрити ці таємниці, і тут людина хоче зцілити своє серце, розумієте, вона розуміє, що якщо я не буду вимітати, якщо я зараз не йду в себе, не розбираюся, як я притягнув це, це все, чому? Що мені завадило зустріти людину, з котрою ми будемо взаємоповажати один одного, да? На цьому базується, на повазі базується безумовне кохання, коли ти в першу чергу поважаєш, ти не хочеш зраджувати, ти розумієш, що це взагалі нижче себе, бо ти спочатку поважаєш себе. Якщо ти себе не вмієш поважати, не робиш цього, не знаєш, як це, ти нікого не будеш поважати, ти будеш їм казати, я тебе поважаю, але там всередині буде отаке поранене серце, тому що знизу тоді ти будеш поважати, начебто я не, не, до, не до тебе ще, да, не доріс, не дорісла, ну таке. От, тож, любі друзі, людина тут йде кудись, да, ну, ви можете знову таки не назавжди піти, кудись поїхати, або взагалі сказати, що все, я не хочу, да. От, я, і тут ви розумієте, що вам треба зробити, за що ви могли м, розрахуватися, скажімо так. От, а тут вам треба певний час буде зайнятися своїм духовним. Ви можете наставника, до речі, знайти, ви можете коуча якогось знайти. До речі, я вас запрошую на мій проєкт сто вісім а, свічок, сто вісім щасливих трансформацій. Ви вийдете з проєкта сто процентів не такі, якими ви будете його починати. Це я вам точно гарантую, будуть трансформації, але ви зможете зробити прориви кожен в своїй сфері. От, і будуть застосовані техніки та методи езотеричні і психологічні, тому що все про одне, все про розвиток. От, і я буду вести кожного дня вас до вашого прориву. Поставимо мету, все розпишемо, будете знати, що робити. А головне, щоб ви хотіли того прориву. І так, любі друзі, тут вам треба оновлення. Людина йде в духовний розвиток і починає якесь навчання, тому що навчання – це завжди нова енергія. На кого б ви не навчалися, навіть якщо ви самі дивитеся вдома якісь ем, пізнавальні, да, я не кажу там просто фільми, а дуже є глибокі фільми, але щось, що вас розвиває. Якщо ви нову професію освоюєте, це теж розвиток для вас. Це нові, але треба це використовувати по повній для себе, розумієте? Тому що ви, якщо там не будете букою, будете знайомитися з людьми в своїй групі, онлайн вона, не онлайн, у вас нові зв'язки свого вже рівня туди, куди ви хочете, розумієте? І потім ви ніколи не знаєте, яка людина вам може коли знадобитися, або ви комусь допоможете, і так само буде якийсь обмін енергією, да, нові справи. Тут у вас може бути через навчання Новий бізнес у вас може бути, відкритися може нова можливість, але бачите, ви повинні зрозуміти, що треба по духовності йти далі. Якщо ви не вилікуєте своє серце, вам важко буде відпустити все. Бачите, аж тут ще минуле, воно через всі ваші перемоги, воно тягнеться за вами. Тому зверніть увагу на це одразу. Тут, да, ви, можливо, й думали, що це людина на все ваше життя. Тут велике, можливо, було прям розчарування, ну, страшна трагедія для вас. От, але все це для ваших трансформацій, любі друзі. Ви одразу зверніть увагу, що з минулим вам треба попрацювати, вам треба його вичистити, вижигати, от просто брати, тому що, ну, повірте, це такі тягарі, воно взагалі не дає злітати. От, тож тут, бачите, вам треба спілкуватися з молоддю, можливо, там, якщо діти у вас є, приділити їм час, можливо, бізнес тут може бути родинний, да, коли я комунікую з дітьми, я, наприклад, там вкладаюся, ще щось. Тобто тут у людини є ресурси, вона може деякий час залишитися, перепочити, перезавантажитися, зрозуміти насправді, куди я хочу тепер йти, тому що справедливість в мене є, і це означає, що я хочу жити, я хочу розвиватися. От, ну і далі дивіться. Сімка пентаклів. Коли вона перевернута, вона каже, нікому гроші не давай, тому що тут в тебе буде початок, щоб тебе знову не поранили, видірай з себе якісь там відчуття провини, хто б то не був, нікому гроші не давай. Увімкни для себе режим економії тут. Чому? Тому що ти тут добре попрацюєш, дуже багато ти вкладешся в свою справу і, і ти отримаєш ці гроші. Але якщо ти не будеш собі дозволяти, і туз мечів поруч перевернуті, ці дві карти кажуть, що в тебе може бути класна перемога, але, ну, тобто успіх, але з розчаруванням. Це коли у людини нема сил порадіти. Людина отримає свої гроші, але вона не відпочила і далі собі не дозволяє. І вона тягне цю лямку. Це не потрібно. Розумієте, тут кармічні ситуації. А тепер дивіться зв'язок. Ви себе не бережете, ви трудоголик, скоріш за все, ви можете сім справ одразу робити. Да? І чому була така ситуація? Чому ви людей підтягуєте, котрі вам невірні, котрі вас зраджують легко, скажімо так. От, а тому що ви показуєте і їм, і Всесвіту, що з вами так можна, бо ви себе м, перезавантажуєте, ви самі е, такі енергії з себе видаєте. Тож, якщо ви тут не будете, не навчитеся, карма, вам треба навчитися гідно приймати успіх. Це означає заплатити спочатку себе, собі. Ви отримали сім пентаклів, заплатіть собі. Потім вже ви повинні, якщо вам на щось ще не, вихват... не вистачає, ви за все там, да, вже розрахувалися, і ще ви щось там кудись поїхати хотіла, тоді просто треба думати потім, що мені ще, можливо, новий якийсь, да, якусь корону вигадати, ще бізнес завести. Але якщо ви не наповнюєтеся, якщо ви не зцілюєтеся, у вас не буде ресурсу, не буде сил, розумієте? І тут карти дві. Далі, бачите, Якщо ви дозволите собі відпочивати, почнете інвестувати гроші в себе, у вас зміниться ваше майбутнє, буде порядок, буде, будуть гроші, ви не, то, не тільки їх е, збережете, да, ви їх зможете примножувати, ви закриєте кармічну ситуацію. І такі люди, котрі вас зневажають і на вас виїжджали, намагалися виїжджати, вони зникнуть з вашого життя. Будуть невеличкі перевірки по кармі, будуть перевірки, тому що тут, коли ви будете відпочивати, ви знову можете в минуле заглибитися, да, і сумувати. І знову тут, якщо ви одразу не скажете так, стоп, тому що тут оточення з надійних людей, тут ви відпочиваєте, тут ви баланс можете свій знайти. Ця карта теж каже, в тебе все класно в бізнесі, в особистому житті, ти можеш тут вже зустрічатися, да, ти можеш собі тут будувати своє майбутнє, але в тебе є тут можливість і відпочити. І як ти будеш знову таки, таки розпоряджатися своїми грошима, залежить від тебе. Потім буде твоє майбутнє і буде таким. Тож, любі друзі, у вас тут по кармі через таку ситуацію, болючу ситуацію, але через здобуття все ж таки віри в себе, це інтуїція, ви прислухаєтесь до себе. Якщо ще ні, можливо, ви ще на цьому етапі розумієте, тоді знайте, що ви можете через справедливе відношення без жертовності розібратися, якщо людина вас дурила, все, до свідос. Якщо не дурила, не дурила, віддайте частину, віддайте по справедливості, виділіть з себе жадність, ви пропрацюєте ці низькі вібрації, вони вам і далі не будуть заважати, ви зможете їми, їх контролювати, розумієте? От, тобто ви так само повинні до когось справедливо тут віднестися, да? Якщо ви зараз навіть, можливо, вирішуєте якесь таке питання, щось ви ділите, можливо, через суди, от, ви розчаровані можете бути і так далі, тож у вас все буде добре. Це ситуація вам дана вищими силами, вам по кармі. Ви її тільки можете собі полегшити, коли ви підете в духовний розвиток, да, ви скоріше вийдете, любі друзі, з такої болісної ситуації, а потім, коли ви навчитеся себе шанувати, в себе вкладатися, дозволяти собі відпочивати, да, платити собі за свою роботу в першу чергу, це цінити себе, тоді у вас буде порядок і тут налагодиться ваше життя, любі друзі. Пишіть свої теми, буду роз, е, робити розклади, будемо шукати варіанти, тому що карти, вони показують і, і всередині, з чим треба попрацювати, і зовні, що може бути, як того уникнути або легше вийти, тому що карму ми не можемо прибрати, але ми можемо полегшити собі життя. Ви розумієте, мені не треба тут бадатися е, і далі, да, тут треба навпаки все залишити, зберегти, що в тебе зараз є, розвинутися, тому що матеріальний добробут, він зростає скоріше і легше, що дуже важливо, да, не мішки тягати, коли людина розвивається духовно. Тож я вам бажаю всього самого найкращого, далі буде, пишіть свої теми. З повагою, Софія.